На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга другого лютого події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї планують встановити інсинератор – обладнання для утилізації медичних відходів. Мрії здійснюються, тепер це достеменно знає Максимчик Юрчишин. Українським жінкам усе під силу, вкотре це доводить їхня неймовірна підтримка чоловіків-учасників АТО. Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї планують встановити інсинератор – обладнання для утилізації медичних відходів. Уже обрали земельну ділянку, придбали саме обладнання та провели громадські слухання. Лише назріло одне «але» – супротив громади. Мешканці мікрорайонів Канада та Леонтовича, де, власне, і планують встановити інсинератор, проти такого рішення. Громадські слухання вважають суб'єктивними, адже там були присутні не коломияни, а лише медична спільнота міста. Натомість зібрали свої збори і майже двісті п'ятдесят підписів проти. Деталі цієї ситуації з'ясовувала Ольга Гриджук.
Інсинератор – це піч для утилізації медичних відходів, шприців, бинтів та залишків від медичної діяльності. Гостра необхідність у його встановленні у Коломиї назрівала давно, кажуть медики. До сьогодні як державні, так і приватні медичні установи відправляють відходи в інші області України. А тепер, коли Коломия готується до статусу госпітального округу, інсинератор – невід'ємна річ, запевняє головний лікар Коломийської центральної районної лікарні Ірина Садов'як.
Насправді на сьогоднішній день це є серйозна проблема не тільки для медичних працівників, тому що у нас всі шприци, всі голки, всі ці матеріали, медичні матеріали, відходи, вони зберігаються на складах. Нам дуже важко їх вивезти, ми не маємо куди їх вивезти. Ті всі голки, вони несуть за собою не тільки як відходи, але це є і шкідливі, різні шкідливі середники, тому що ви розумієте, що на сьогоднішній день туберкульоз росте, ВІЛ-інфекція росте, гепатит Б росте. Дуже багато цих відходів є в приватних установах, і вони також звертаються до нас за допомогою, а насправді ми допомогти їм нічому не можемо, бо ми в такій самій ситуації.
Інсинератор для коломийської медицини придбали ще у дві тисячі тринадцятому році. За державні кошти з фонду екології обласної ради перерахували близько двох з половиною мільйонів гривень для придбання обладнання. Тоді його і купили. Перший заступник голови Коломийської ер де а Нестор Печенюк розповідає, напередодні відвідували інші міста України, щоб переконатись у безпечності та ефективності цього обладнання.
Виїжджали в міста, де є такі вже установки, де працюють, І ми знаємо, що на майбутнє без позитивних висновків оцінки впливу на навколишнє середовище дана державна установа функціонувати не зможе.
Мати таке сучасне обладнання для утилізації відходів і вивозити свої шприци і марлі у інші області – це нонсенс, вважає головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук.
Я за обома руками. Чому? Тому що тут сконцентрована в місті Коломиї найбільша кількість лікувальних закладів, які, власне, продукують ці відходи. Це раз. Друге, якщо наші потужності наших лікувальних закладів на, на, не, мо-, не зможуть заповнити роботу цієї установки, повірте, місто зацікавиться і продасть цю послугу ще й на виніс. Тобто місто ще заробить на цьому кошти. Сучасна сертифікована установка, куплена за бюджетні кошти, є, є. Не використовувати її – це прецедент безгосподарності.
Медики запевняють, інсинератор не загрожує довкіллю, а тим паче здоров'ю людей. Принцип роботи базується на спалюванні відходів при високій температурі до тисячі триста п'ятдесяти градусів за Цельсієм. При такій температурі за двадцять хвилин сміття перетворюється на газоподібну суміш. Далі ці гази охолоджуються і потрапляють у фільтр, який на дев'яносто п'ять відсотків складається з вапняного каменю, п'ять відсотків з активованого вугілля. Тому далі очищений дим виходить у повітря.
Під час перероблення даного, даних матеріалів йде автоматичне спалювання і газів, які утворюються при згоранні цього матеріалу, і цим самим для довкілля мінімальна шкода.
Інсинератор – компактне мобільне устаткування, і щоб воно запрацювало, не потрібно здійснювати жодних будівельних робіт. Один з основних критеріїв – не ближче як сто п'ятдесят метрів до житлових масивів. Таку землю знайшли приватну ділянку на вулиці Аеропортній у Коломиї. Однак мешканці мікрорайону Канада не вдоволені таким майбутнім сусідством. Мовляв, маємо тут свою біду – сміттєзвалище, а як бонус – доза шкідливих викидів з інсинератора.
Наша громада не виявляє позицію проти інсинератора як такого, а проти встановлення саме в нашому мікрорайоні, адже тут дуже великий житловий масив. І е, таку річ потрібно встановлювати, напевне, що все-таки там, де є більше місця незаселеного. Мало того, що у нас уже смітник є, який працюючий і з яким нічого не вдалося вирішити, так зараз наші хочуть встановити цей інсинератор вже на законних підставах.
Побоюються і мешканці, що тут спалюватимуть не лише безпечні медичні відходи. Кажуть, розбиті термометри теж можуть потрапити у піч.
Ідуть випари сильні, і всім відомо, що якщо ртуть будуть спалювати, ртуть нікуди не дівається, вона залишається там же ж. І потім з цією хмарою пилу всього, куди вона буде йти? Буде йти нам.
Місцеві кажуть, розуміють, що це необхідна річ та пропонують розмістити інсинератор на більш віддалених територіях.
Чому ви погодите все в Коломию? Є район Коломийський, є на території району е, за, за цей саме запущений, де був сірчаний рудник.
Він там і так за- природно так загаджений, що далі нема куди. Невже не може це виробництво туди перенести? Я вам скажу, чому не може. Тому що так, тут комунікації готові, а там треба ще комунікації тягнути.
Більше місяця тому у ратуші з цього приводу організували громадські слухання. Тоді це питання отримало схвальне рішення. Та мешканці мікрорайонів Канада і Леонтовича вважають це рішення суб'єктивним, адже тоді голосувала лише медична спільнота міста.
З міста було жителів всього п'ять чоловік. П'ять. То є достовірна інформація. А решту всі були лікарі і медсестри. І це, це називається, що це є громадські слухання. Це не називається громадськими слуханнями. От, оце є громадські слухання.
Тому люди зібрали свої альтернативні збори, де вирішили, що категорично не підтримують такого рішення. Зібрали і підписи. Секретар міської ради Любомир Жупанський, який є депутатом від цього округу, радить людям ще й написати електронну петицію.
Я вам даю слово, що цього інсинератора тут не буде.
Місцеві кажуть, триматимуть це питання на контролі і надалі, і не дозволять можновладцям зробити усе всупереч позиції громади. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Підсумки роботи райдержадміністрації у дві тисячі шістнадцятому році. На цю тему будемо говорити у прямому ефірі. Гості студії – голова райдержадміністрації Любомир Глушков та його заступники. Сьогодні двадцята нуль нуль, телеканал ен те ка. Мрії здійснюються. Тепер це достеменно знає Максимчик Юрчишин, син Героя України, вбитого російськими найманцями, мріяв про мобільний телефон. І ось в його день народження він отримав подарунок. Волонтери зробили Максимкові справжнє свято у його восьмиріччя.
Он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понестав, тихесенько собі копають зелені віти.
Перший дзвінок мамі, перше фото теж мами. Максимчик у захваті від нового мобільного телефона. Цей день народження він запам'ятає надовго.
Ти закриваєш очі, загадуєш бажання і дуєш.
І щоб воно у тебе здійснилось, то мусиш зразу задути. А ну ходи. Давай. Загадуй бажання. І дуй. Отак.
З днем народження!
А тепер бажання збувається?
Дивись, Максимчик, ми е, знали про твою мрію. От, і хотіли від усіх коломиян в першу чергу, бо це ми разом збирали. От, це ми організували такий проект і хочемо тобі подарувати телефон. Щоб ти з ним, але ти будеш добре вчитися в школі, будеш слухати маму.
Будеш слухняний.
Добре?
Так.
От дивись.
Дякую.
Там вже є карточка, все є поповнення.
Це тобі такий телефон. Карточка є.
На рахунку маєш, будеш дзвонити. Все?
Будемо дзвонити після телевізора.
Вітаємо тебе з днем народження.
Дякую.
Щоб ти був великий-великий, здоровий і щасливий.
Все, Максим, вітаю, ти вже справжній козак. Дуже тебе любимо. З днем народження.
Максимчик врівноважений, спокійний, вихований і дуже розумний хлопчик, а ще товариський і комунікабельний. Проте стриманий, він справжній улюбленець сім'ї.
Я в п'ятій школі вчуся в другому класі, на народній і шкільній. А ще ходжу на шахмати.
Про що ти мрієш?
Про телефон. Ну і про пазли, а на якщо скласти пазл, то буде виглядати танк.
Не натішиться Максимчиком і його рідні, а за подарунки дуже вдячні усім небайдужим.
Волонтери молодці. Я дякую і від імені свого, і від імені сина. Дуже добре, що цей проект організували. Помагати діткам, бачите, яка улипка.
Здійснити Максимчикову мрію допоміг проект «Діти Небесної гвардії Коломийщини». Його впроваджують в життя коломийські волонтери Ігор Костюк та вдова героя АТО Лілія Чепіль. Завдяки небайдужим вдалося придбати мобільний телефон, солодощі та інші подарунки для хлопчика.
Емоції це переповнюють, це так. Але дуже хотіла б подякувати дійсно коломиянам. Ну, так, що по чуть-чуть, потрошечки нам допомогли. Навіть із Італії нам передали, хоча також ніколи жінку не бачила, на наш проект відгукнулася. І перша мрія здійснилася нашого маленького Максима.
У нас зараз вже друга дитинка одинадцятого лютого, плануємо, щоб все вийшло це, але дуже раді, що перший день народження, першого хлопчика, і ми здійснили його мрію. Хотіли висловити і слова підтримки, і це, щоб він зрозумів, що ну, його тато зробив все для того, щоб ми зараз оце могли е, мирно себе почувати тут у нас в Коломиї.
Це видно інтернет. Я не знаю, що, я лише про комп'ютери знаюся, бо я вуйка є мами.
Тому ми дуже вдячні всім коломиянам і е, хотіли би ще сказати, що у нас ще є одинадцять діток. Тобто продовжуйте допомагати нам, і ми будемо втілювати от ці мрії дітей в життя.
Максим – син Героя України. Його батько Руслан на війну пішов добровольцем, був снайпером у Донецькій області, служив у Національній гвардії України. Після поранення та лікування рік тому помер. Лише спогади та фото на стіні нагадують хлопчику про рідну людину. Тому волонтерам було особливо важливо підтримати Максима і подарувати йому свято. Ігор Костюк та Лілія Чепіль планують продовжувати реалізовувати проект «Діти Небесної гвардії Коломийщини». Просять усіх небайдужих доєднуватися до акції та допомогти дітям повірити у мрію. Тижневик «Дзеркало Коломиї» завершив основну передплату та підбив підсумки роботи за рік. Аби зацікавити читачів, газета проводила розіграш цінних призів серед передплатників.
Також до співпраці задіяли й працівників пошти. Кращі листоноші, які залучили до передплати найбільше підписників, отримали подарунки. Переможці вітали урочисто на загальних зборах колективу пошти, а призи вручала головний редактор тижневика Вікторія Мартинюк.
Коломиянка Леся Синюк на пошті працює дев'ять років. Її посада – оператор центрального відділення. Вона приймає платежі, оформлює підписку газет. Роботу свою любить, а особливо спілкування з людьми. Можливо, це й допомогло отримати перше місце у конкурсі від «Дзеркала Коломиї», розповідає жінка. Хоча каже, що це її повсякденна робота, а газета цікава, тому й охочих передплатити видання було достатньо.
Багато інформації про місто, про район, та вона така і багато там іншої інформації, що так, як навіть я виписую цю газету, то вона дуже цікава, тако читаємо і в сім'ї читають, і люди тако виписують цю газету багато. Дуже гарна, цікава газета.
На пошту привітати переможців та учасників прийшла головний редактор тижневика. Для цього урочистого моменту тут зібрали збори колективу. Вікторія Мартинюк поштовикам дякувала за співпрацю та вручила призи. Переможниця Леся Синюк, яка заагітувала близько сотні передплатників, отримала мікрохвильову піч. За друге та третє місця призери мають праски, а для всіх – конверти з грошовим заохоченням. Керівник видання наголосила, що акція триває. Далі планується другий етап. Підсумками роботи газети за рік головний редактор теж задоволена. Каже, саме працівники пошти дуже допомогли організувати цю передплату.
Загальна передплата тижневика становить майже шість тисяч примірників. Ще плюс, ну, ще плюс дві тисячі ми реалізовуємо через точки продажу, тобто загальний тираж вже зараз наш вісім тисяч. І листоноші нам допомогли, спрацювали. Ми дуже вдячні пошті за те, за співпрацю, за взаєморозуміння.
Коломийський центр поштового зв'язку номер три обслуговує населення Коломиї та району. Діє сорок чотири поштових відділення, де працюють сто вісімдесят листонож. Керівник пошти Михайло Матрофайло приємно здивований такою активністю редакції тижневика. Каже, людей зацікавлювати потрібно, адже періодичні видання здорожчали, тому населення не дуже охоче передплачує газети.
Це дуже відрадно, і люди мають зацікавленість, і листоноша, йдучи вже до, до, до людей, проводить певну агітаційну роботу, і ми маємо і виконання планових завдань, і маємо роботу, і маємо доходи від цього. І це є спільно ми зацікавлені на таку співпрацю з редакціями газет.
«Дзеркало Коломиї» пропонує своїм читачам місцеві та регіональні новини, репортажі, інтерв'ю з відомими і цікавими людьми, аналітичні матеріали, життєві історії, краєзнавчі розвідки, авторські статті і обов'язково програма телепередач. Також передплатники щомісяця отримують у подарунок гумористично-сатиричну газету Миколи Савчука «Патилько». Восени редакція видала перше на Коломийщині видання про учасників АТО «Обличчя війни без гриму». Галина Досин, Сергій Гурмак. Події ен те ка.
Користуючись нагодою, що то я би звернувся до населення міста Коломиї і міста району. Ми зараз активно працюємо з такими корпоративними клієнтами, як РЕМи і газконтори. Ми здійснюємо доставку рахунків на оплату електроенергії і газу. І є таке прохання щодо встановлення поштових скриньок. Ми зіткнулися з проблемою, що ми не маємо куди положити рахунки, які є обов'язкові для сплати, для нарахування субсидії. Тому ще раз звертаюся до населення, дайте можливість поставити у вашу поштову скриньку наявні документи.
Українським жінкам усе під силу. Вкотре це доводить їхня неймовірна підтримка чоловіків, учасників АТО. Жінки проводжають їх на війну, надсилають їм теплі речі та їжу, щоденно моляться за їхнє здоров'я. А після повернення коханих до рідних домівок стають їм і порадницями, і помічницями, і психологами. Як не зламатися у цих важких буднях та допомогти чоловікові забути страхи війни, вчили коломийських берегинь роду на тренінгу. Ольга Зеленецька про війну знає не з чужих вуст. Жінка проводжала свого чоловіка на війну, втратила спокій і сон. Коли коханий повернувся зі сходу, легше не стало. Інвалідність та й психологічна травма даються взнаки.
Мій чоловік начальник штабу п'ятого батальйону, третій окремий батальйон. Уже вдома, інвалід війни. Просто жалко, що забувається. Я бачу по Коломиї, люди вже стали пасивні. А так, війна йде, нервовий, хворіє. Вплинуло.
Але ви залишаєтеся з ним, так?
Звичайно, звичайно, що підтримую його, по госпіталях їздила завжди з ним. Завжди. Ну, помогла б піти на роботу, щоб вдома не сидів, щоб менше думав про схід, а то рвався на схід. А так, працює і вдома.
Ольга Зеленецька прийшла на зустріч з такими ж, як вона, справжніми берегинями та вірними дружинами. Ідея запросити жінок виникла у військового капелана Василя Жупника. Священник переконаний, на їхніх тендітних плечах тримається весь світ.
Саме більша допомога – це є жінки, роль жінки в сім'ї. Тому ми хочемо так трошки нагадати нашим жінкам, навіть не допомогти справитися з цими такими, ну, на їхні непосильні дійсно плечі, які б напали. Тому що наші хлопчики приїжджають вони з різними характерами, з різними своїми якимись емоціями. Ми хочемо, щоб жінка робила для полегшення якось, вони з полегшенням, ну, жили в цьому світі просто.
Основна мета такої зустрічі – допомогти нашим жінкам, тим, хто підтримує чоловіків, хто зі слізьми проводжає коханих на війну і вірно чекає. Про них теж треба пам'ятати і турбуватися, вважають психологи.
Полягає зустріч наша в тому, щоб, в принципі, допомогти, роз'яснити і правильно якось так направити, скерувати У відносинах в родині, в сім'ї, з, між чоловіком та дружиною, як, в принципі, ну, добрі такі поради у спілкуванні між подружжям. Учасникам АТО якось та й надається допомога, в принципі, і громадськими організаціями, і державними організаціями, а от на, на жінок, на їх дружин, на їх матерів, на сестер, тобто на е, тих осіб, які з ними проживають, акцент, акценту немає. І в зв'язку з цим є на теренах області декілька людей, психологів, фахівців, які займаються виключно з дружинами учасників АТО. Оскільки їм також потрібна підтримка і фактично якесь добре слово.
Такий тренінг провели вперше. Запрошували фактично усіх дружин наших військових, але поки прийшло небагато жінок. Проте організатори певні, українки дуже сильні морально, вважають, що здатні витримати багато, але вони ще й вразливі, і їм, а не лише чоловікам, потрібна допомога.
Ми більше працювали для учасників АТО, скажімо так, але по ситуації, яка зараз в даний момент склалася, ми бачимо, що сім'ям теж потрібна якась підтримка, не тільки матеріальна, гуманітарна і так далі. Ну і це ідея капелана нашого отця Василя, ми завжди підтримуємо всі ідеї. Звернувся, попросив організувати, так що ми завжди любі ідеї, хто має бажання працювати, ми підтримуємо, допомагаємо, підказуємо. І е, наскільки я так розумію, з того, що дівчата кажуть, це у нас буде не остання зустріч, а тільки перша. На наступній просимо дівчат теж зголошуватись, хто хоче у нас до центру АТО, ми завжди чекаємо. Приходьте, будемо щось разом робити, і спільна справа завжди хороша.
Зустріч провели у Коломийському соборі Преображення Христового у затишній теплій атмосфері. Згадали загиблих героїв та помолилися за здоров'я усіх захисників України. А далі обговорили ті проблеми, які хвилюють кожну з їхніх родин. Картини дітям. У Коломиї відбулася благодійна виставка «Аукціон». Художник Роман Николайчук представив майже тридцять робіт, виконаних у змішаній техніці спрей-пейнт-арту. Це вид мистецтва, твори якого виконують аерозольними балончиками на картонних чи металевих пластинах, дошках, склі, кераміці чи пластику. Відбувся благодійний аукціон у мистецькому центрі «Світовид».
Роман Николайчук – уродженець Коломийщини, однак зараз художник живе у Сполучених Штатах Америки. Це вперше він презентує роботи у рідному місті. Вони створені у техніці Spray Paint Art, розповідає митець. Однак художник завжди вносить авторські деталі у свої роботи.
Це вже змішана техніка, маємо деякі ще на розробки на майбутнє. Ми в процесі розвиваємося. Працюючи в цій техніці, я дуже багато зараз вношу новшість, новаторств. Ми маємо в цій виставці не тільки мої роботи, тут є представлені дві роботи мого друга, художниці Анни Горбачової. Оригінально вимальовані роботи, матеріал і полотно, вони на підрамнику дерев'яному, масляними фарбами мальовані вони, це є масляні спреї.
Також тут є акрилові фарби, чи як Вані Горбачової, це тільки є масляний спрей.
Юнак каже, авторські витвори не шкода продавати, особливо коли мета благодійна.
Я дуже горжусь тим, що я маю змогу, маю можливість не тільки створити ці роботи, але і внести якусь маленьку лепту допомоги людям.
Голова спілки художників Коломия Емілія Бережницька каже, чи не вперше бачить художника, який готовий віддати ледь не усю колекцію картин на благодійність. Художниця сподівається, у Романа Николайчука знайдеться не один послідовник.
Художник дарує всю свою колекцію для благодійства. Це дуже рідкісне явище, бо можемо із наших художників є такі, що можуть дати там одну-дві роботи, але не, не таку кількість.
Кошти, зібрані на аукціоні, планували передати молодим людям з особливими потребами з Коломийщини та з міста. Та, на жаль, на аукціон не завітала достатня кількість гостей, тому він не відбувся. Однак усім молодим людям з особливими потребами вручили подарунки та підготували святкове частування. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події Ен Те Ка.
двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня у Тернополі проходив всеукраїнський турнір із хокею серед аматорів. У розіграші почесного трофею взяли участь двадцять чотири команди з усієї України. Покутські яструби із Заболотова стали срібними призерами турніру, обігравши по черзі команди Одеси, Кривого Рогу, Тернополя, Хмельницького та переможця двох попередніх розіграшів команду «Лідокіл» міста Київ. Тільки у фіналі поступилися команди Львівщини чотири два. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва четвертого лютого на комедію «Нелегалка» початок о вісімнадцятій годині, п'ятого лютого вистава для дітей «Танцюючий ураган» початок о тринадцятій та комедія «Кайдашева сім'я» початок о вісімнадцятій годині. шостого лютого у мистецькому центрі «Світовид» відбудуться дві знаменні події у мистецькому житті Коломиї – відзначення славного шістдесятип'ятирічного ювілею мисткині Стефанії Коренюк та відкриття о чотирнадцятій годині у малій залі мистецького центру «Світовид» персональної ювілейної виставки Стефанії Коренюк під назвою «Барви, даровані долею». На виставці будуть представлені твори мисткині із приватних колекцій. Виставка триватиме до двадцять восьмого лютого. Вхід вільний. А сьомого лютого о п'ятнадцятій годині у великій залі мистецького центру «Світовид» відбудеться публічне представлення громадської організації «Військові капелани». Військові капелани – ангели-охоронці і духівники українських воїнів на Східному фронті. Прийдіть, познайомтеся і підтримайте наших військових капеланів. Вхід вільний. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин та миру. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.